Сьогодні нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Спершу малюємо лінію горизонту, яка відділяє небо від землі. Прямою лінією малюємо берег, дугами малюємо дерева на задньому тлі та на передньому тлі. Починаємо розфарбовування малюнка з неба світло-блакитним кольором, мішавши блакитний із білим. Але небо буде умовно ділитися на три зони. Вгорі небо темного відтінку, а внизу дуже світле. Висвітлюємо білою фарбою. Не забуваємо робити плавні переходи між відтінками неба. На задньому тлі намалюємо дерева бірюзовим кольором, який отримали, змішавши блакитний із зеленим та білим. Для тіней використаємо темно-бірюзовий та синій кольори. А для світла білий. Не забуваємо про плавні переходи. Зафарбовуємо берег зеленою фарбою, щоб не було видно просвіту аркуша паперу. Ближче до дерев заднього тла мазками бірюзового кольору промалюємо траву. Білою фарбою трохи висвітлимо. Далі для трави змішаємо зелений із жовтим та білим. І знову висвітлимо білою фарбою. Блакитним замалюємо воду.
Біля берега трохи висвітлимо її, а біля краю затемнимо синьою фарбою. Не забуваємо про плавні переходи. Коричневою фарбою розфарбуємо стовбур дерева на середньому тлі та кінчиком пензлика промалюємо гілля. Додамо трошки червоною фарбою в стовбур. Для першого шару крони дерева змішаємо зелене із синім. Для другого жовте із блакитним. А для третього жовте із блакитним та білим. Змішавши зелене і синє, промалюємо вже повністю траву на березі і робимо плавні переходи між відтінками трави. Стовбур переднього дерева розфарбуємо коричневою фарбою. Для першого шару крони переднього дерева змішаємо зелене із чорним. Для другого зелене із жовтим, але зеленого більше, ніж жовтого. Для третього знову змішаємо зелене із жовтим, але тепер жовтого більше, ніж зеленого.
Внизу берега коричневою фарбою робимо ефект землі. Зверху пройдемось вохристим. Намалюємо відображення дерев у воді темно-бірюзовим. Та темно-зеленим, змішавши зелений із чорним кольорами. Краї крон дерев висвітимо дужче, використовуючи для цього суміші третього шару. Змішавши зелений із білим, промалюємо короткими мазками ряску коло берега. Та листя латаття. Змішавши блакитний з білим, зробимо ефект рябі на воді. Кінчиком пензлика темно-зеленою та світло-зеленою фарбами промалюємо камиш. Білою фарбою кінчиком пензлика промалюємо квіти латаття. Наш літній пейзаж готовий. Дякую за увагу!